Вітаю! Сьогодні у нас дуже цікава буде зустріч і дуже-дуже цікава розмова. Сьогодні ми, друзі, будемо розмовляти про вісцеральні внутрішні наші органи, вісцеральний масаж та що він робить, та вплив на стан здоров'я. Я до себе покликала лікаря, яка сама себе представить, пані Ірина. Дуже прошу.
Е, я інтегративний лікар, натуропат, рефлексотерапевт, також очолюю відділення фізіотерапії та медичної реабілітації у Львові. Ну, якось так. <chuckles>
Вот. І у нас не виникло питання, що коли до неї звертаються, як вона натуропат, відноситься до того вісцерального масажу. І питання посипались дуже різного характеру. От скажіть мені, будь ласка, всім цікаво, іноді люди про це навіть не здогадуються. Що таке взагалі печінка? Що таке жовчний міхур? Де воно розташовано? Іноді кажуть, що жовчний – це окремо, печінка окремо. Просто поясніть людям справжнім таким простою мовою, щоб ми могли донести важливість цього всієї нашої зустрічі.
Простою мовою. Е, на жаль, печінку чомусь всі бачать тільки як, е, якийсь орган, який хворіє чи при вірусних гепатитах, або при алкогольній інтоксикації, і знають про неї тільки в такому ключі, або ще в жахливому контексті, що печінка назбирує в себе дуже багато негативних якихось моментів середовища і фільтрує все, тому в ній дуже багато бруду, і її обов'язково треба чистити. Е, насправді печінка – це дуже такий, е, центральний, я би навіть сказала, орган в організмі, тому що без неї не відбувається жоден процес. Можемо собі уявити, що наукові джерела нам говорять зараз про п'ятсот функцій, які вона виконує. І вона виконує ці функції в парі з жовчним міхуром. Тобто вони такі друзі між собою. От, е, ну, якщо назвати такі основні функції печінки, щоб було більш зрозуміло, то ніяка їжа не засвоюється без участі печінки. Тобто це всі нам знайомі білки, жири, вуглеводи. А якщо в контексті вуглеводів, можна уявити собі, що вона, е, накопичує енергію, тобто відкладає глікоген.
Глікоген, так.
Якщо в контексті жирів, вона допомагає їх перетравлювати, тримаючись за ручку жовчевим міхуром, бо по-іншому це не відбувається.
Угу.
А в контексті білків це взагалі, е, така собі лабораторія з утворення білків. А білки – це волосся, а білки – це нігті, а білки – це шкіра, це слизові. Тобто все в тілі, навіть імунна система, часті захворювання – це процес утворення білка, імунні клітини. От. І з такого, ну, важливо, важливого це так само є, е, перетворення вітаміну А, вітаміну Б дванадцять, накопичення міді. І дуже-дуже важливий це участь в детоксикації. Це просто номер один, це фільтр.
Фільтр. Фільтр.
Але не такий фільтр, якби ми собі уявили, який, е, щось фільтрує і в ньому залишається бруд. Це біохімічна лабораторія.
А, тобто ми зараз вже так переходимо до теми детоксикації. От що це таке? А, тому, е, м, ми повинні розуміти, що печінка не пов-, не потребує чистки, не потребує заміни, як ми звикли, що фільтр потребує заміни. Е, вона дуже самостійна.
Так, так.
І детоксикація – це не, е, випити зелений смузі, прийняти якийсь віничок для кишківника, а це складнючий процес трьох фаз. Тобто, якщо, ну, ми можемо про нього детальніше, так.
Так, будь ласка, три фази, хоч і основні, бо...
Е, ну, якщо так дуже спрощено говорити, тому що кожна з тих фаз, вона потребує якихось своїх нутрієнтів. Е, якщо ми говоримо про першу фазу, то це є завдання в органу взяти якийсь, чи це ендогенний, тобто з зовнішнього сер-, е, з внутрішнього середовища, чи це екзогенний якийсь фактор, який засмічує, е, наш організм, вивести. І на першій фазі нам треба цей фактор, який вони всі переважно ці токсини є жиророзчинні, нам треба зробити його водорозчинним, щоб він не приліпав до біліпідного шару клітини, а міг вивестися з рідинами.
Угу.
Е, на першій, е, на першому етапі відбувається окислення і, е, також відбувається переведення в водорозчинну форму цьо-, цьо-, цього токсину. А на другій фазі відбувається зв'язування, конюгація, і для цього нам потрібно дуже багато амінокислот. І гліцин, і цистеїн, і сірка нам потрібна, і N-ацетилцистеїн теж потрібен, і глутатіон, тому що там відбувається цілий ряд реакцій, метилювання, яке зараз на слуху, всі говорять про порушення метилювання. Тому що до цього, е, вже перетвореного метаболіту треба причепити якусь сполуку, чи це метильна група, чи це глутатіон, для того, щоб воно його допомогло вивести. І вже третя фаза – це все пересувається в жовчний міхур, і там відбувається, ну, такий наймасивніший процес виведення, тобто з жовчного міхура в кишківник чи в кров, вже потім з кишківника, і ми виділяємо це сечею або скалом. Тобто щоденний туалет – це є база детоксикації, і він пов'язаний з печінкою. Так.
Тобі ж наступне запитання, коли приходить клієнт, треба питати про стул. Да? Як ви, як ви ходите в туалет?
Обов'язково. Це обов'язково, це моє улюблене питання. Я дуже дістаю ним своїх, е, клієнтів, е, тому що на кожній консультації, на кожному, кожному, не знаю, переписці в супроводі в мене немає такого, щоб я не запитала, як ви ходили в туалет останні дні.
Якщо людина ходить зранку, то це просто люкс.
Так. Так, ну, обов'язково має бути.
А механізми працюють як годинник.
Так. Ну, просто про який детокс ми можемо говорити, е, якщо людина просто не йде вранці в туалет.
Ну, звичайно, там все воно, я розумію, як лікар також, Все воно осідає, всмоктується в кров, і, і печінка повторно йде, це захват, да, ви правильно кажете, коли ми тримаємо сечу, у нас теж нирки повторний захват мають.
Повторний, так, так, захват. <laughs> Та, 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 абсолютно точно.
Тому не треба тримати нічого в собі. Добре, у мене є наступне цікаве запитання, що турбує моїх багатьох клі- клієнтів на рахунок е, тюбажа. Тюбаж, типа, це сліпе зондування. Наскільки це можна взагалі робити, чи можна не нашкодити? Бо дуже багато в інфобізнесі, в Інстаграма і взагалі інфобізнес е, Всесвіту, е, мережі Wi-Fi, там є, продають курси, де людині покроково кажуть, там, то, то, то зробиш, ляжеш на грілочку і тебе буде щастя.
Мгм.
Але є випадки, коли ем, як це можна з людини зрозуміти, що не треба бігти поперед паровоза, і в якому віці це можна?
Мгм. А, ну, м, на мою думку, на мій погляд, якщо говорити про тюбаж, ну, це хіба якісь діти, які супер ще такі юні і ще не бачили, ну, скажімо так, в тому світі не стикалися з нічим. Е, оскільки, е, ну, ми от зараз так, е, дуже це дотично до теми, е, вісцерального масажу, тому що це ж все-таки і жовчний міхур, і, е, печінка, ну ні, але жовчний – це м'язовий орган, а печінка тісно прилягає до діафрагми, тому без акту дихання не відбувається нормально, ну, це вже пізніше ви нам розкажете, так.
Так, так. Ні. Це вже, да, я вам розповім, да, да.
Е, та, і просто говорить про те, що, е, зараз просто масово, масово є застійні явища жовчевого міхура. Тобто оця третя фаза детоксикації, вона не відбувається. Люди ду-, я, я насправді нажахана була, наскільки багато людей погано ходять в туалет. Іноді люди, е, на консультаціях говорять, що я ходжу раз на три дні і не бачать в цьому проблеми. Тобто це дуже поширено. І це дуже часто зв'язано з цим таким гіпотонічним, застійним жовчевим міхуром. І ця вся, е, ну, ми тепер розуміємо фази детоксикації і розуміємо, що всі ці речі, які печінка так старанно пере-, перетрансформовувала, поскладала в жовчевий міхур, вони просто не виводяться. І коли ми робимо тюбаж, е, ми начебто робимо все добре, тому що грілка розширює жовчеві протоки, начебто знімає...
Там олія там ра- працює, типу нічого поганого ми не робимо взагалом.
Та, так, так. Нібито знімає спазм жовчевого міхура, е, ну, сфінктера Одді, і ми так спокійно собі починаємо гнати жовч.
Угу. Так.
Але що з нього виходить, з того жовчевого міхура? Тобто в яких умовах людина перебувала? Що вона назбирала в цей жовчевий міхур? І питання стоїть в тому, чи справляться її слизові оболонки кишківника, дванадцятипалої з тим, що до них прилетить.
Ну, такий, такий собі, е, така лотерея.
Тобі ж це лотерея, тільки я хотіла сказати, що можна потім піти в туалет і, вибачте, білий кал буде, це з- про закупорку, бо у нас е, люди вважають, що вони з'їли в шлунку, і якщо воно виходить кольорове, то це то, що я з'їв кольорове, а насправді людина не розуміє, то, що це жовчний міхур працює, він е, додає в нашому травленню великий, да, білірубін, так.
Так, так. Так, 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 так. <laughs> Так, так. Ну, в на компонент жовчі – це білірубін, який має забарвлення, і це нормальний процес.
Ну так.
Тому, е, на А якщо білий, значить ніхто нікуди не йде з жовчевого міхура.
А якщо білий, а то все, значить ніхто не йде.
<laughs> Та, та.
Всі їдуть в лікарню.
Абсолютно.
Насправді так воно і є. Тобі ж, а, ще наступне питання в мене, то, що я дослідила в своїй практиці, а, чи впливає постава, чи впливає стресова ситуація людини так, як жовчний міхур уже там.
Абсолютно точно.
От я вважаю, що так, а ви як вважаєте?
Е, шалено впливає і, напевно, е, сфінк ну, точ точка виходу от цієї останньої протоки, я просто буду кажу сфінктер Одді, але не всі не розуміють, та.
Світерод, я розумію, да.
Е, це таке місце, воно дуже малесеньке. І воно з з гладкої мускулатури. А найскладніше в цьому всьому, що інервується це все блукаючим нервом. Тому, а блукаючий нерв – це в нас та частина нервової системи, на яку людина впливає своїми емоціями, е, станом, сном. От теж про сон, скільки я говорю про те, як важливо лягати спати вчасно. Це просто жах, як важливо. Ну, це так чується не дуже, бо нібито це якісь такі прості речі, вони не коштують гроші, їх треба просто робити, і люди не бачать в цьому цінності. От, тому, е, ці всі емоційні стани, вони настільки сильно впливають на, е, виведення і на роботу жовчевого міхура, що, от, наприклад, ти можеш з пацієнтом довгий час працювати, це все треба робити дуже поетапно, дуже лагідно, це теж не дається зразу там, е, жменя жовчогінних і так само, як з тюбажем, тобто, щоб не вийшла така ситуація. Е, то, е, людина просто потім один раз переживає якусь стресову ситуацію, і після того просто все начебто нічого не робилося.
Ну да, воно ховається.
Там все спазмується, печінка, та, печінка навантажується, і найгірше, що справа в тому, коли жовч не виводиться назовні, сфінктер заспазмований, страждає хто?
Сп- Ну да, а сам навантажується.
Печінка. І ж, може так само страждати підшлункова. Скільки ми
Ну, вони рука об руку йдуть, я перепрошую.
Так, скі-, скільки ми лікуємо навіть, ну, в конвенційній медицині, традиційній, скільки ми лікуємо хронічних панкреатитів, де не робиться еластаза калу і не перевіряється функція підшлункової.
Мгм.
А підшлункова стра-, страждає через те, що має спільну протоку з жовчним і там просто все завантажено.
Дуже цікава інформація. Треба задуматись.
Так, треба задуматись.
Багато кому. Насправді просто в наш час, коли війна, і я, стикаючись з вісцеральним масажем, не здивована, що у всіх затягнута діафрагма.
Абсолютно.
Діафрагма, вона затягнута, а якщо вона затягнута, печінка перетягується, жовч не піднімається, і що ми маємо? Маємо, що маємо.
Ну і по-, по-, поверхневе дихання, тобто ми ж...
Поверхневе дихання маємо далі. Ми маємо те, що люди роблять тюбаж, і при тому людині потім погано, бо йде як ішемічний спазм потім внутрішніх всіх органів. У мене так було одної жінці.
Мгм.
Вона зробила і ледве вижила. Я не знаю, то такі для мене випробування було. Ну, я й не призначала, звичайно. Це всі фантазії моїх клієнтів.
Мгм.
Я без лікаря, без дослідження У З Д нічого не роблю.
Мгм. Я думаю, що варто ще пояснити, чому ми так говоримо про от зв'язок печінки з жовчевим. Е, тому що, е, м, печінка такий собі орган, і він, вона має всередині себе жовчні протоки. Це теж таке, що багато хто не знає, не чув, не на слуху. І ці жовчні протоки, вони так як от деревце має, як гілочки, і вони потім всі збираються, збираються докупки в одну велику протоку, яка переходить в жовчевий міхур.
Угу.
І тому, коли, а жовчевий міхур, він просто затримує цю жовч, яка виробляється у печінці і стікає по тих протоках. Е, тому що, е, жовч, вона не є концентрована, а для того, щоб вона могла обробити, емульгувати жири, їй потрібна певна концентрація. І для того створений цей такий бачок, резервуар, жовчевий міхур, бо він може затримати, концентрувати і видавати порційно тоді, коли людина їсть.
Резервуар.
І, власне, ем, чому ми говоримо так багато про, е, те, що, ем, спазм сфінктера Одді, і це впливає на печінку, тому що, відповідно, цей сфінктер Одді – це така остання точка вже в дванадцятипалій кишці, звідки все витікає. І коли він заспазмовується, жовчевий перенаповнюється, і наступним етапом перенавантажуються жовчеві протоки вже в самій печінці.
Ну так.
І печінка просто не має де це все подіти.